Е, Так, м, дівчинка O V S, тут буде багато комплектів, ми склали. Е, Зараз е, покажу, все розкажу. І кілька додали комплектиків таких від Kiabi, дуже класно, на чотири рочки такий костюмчик і на дванадцять такий з чіподелом, дуже крутий. Далі. Е, Це буде все костюмчики. Тут іде футболочка і до неї шортики. Наприклад, три-чотири рочки, е, такі з камінцями вийшов такий комплект. Далі такий комплект, також на три-чотири велосипедки такі і така рожева футболочка. Маєчка дев'ять десять і лосінки дев'ять десять. Комплект. Дуже класні ці кофтинки в рубчик, е, п'ять-шість рочків, е, вісім дев'ять, такі лонги, вони більше йдуть такі, як весна-літо, дев'ять десять. Дуже кра- класні. Так, тут у нас кепочка. Ага, е, тут буде ще такий комплект на дівчинку тридцять тридцять шість на двониточку. Костюмчик. Такі е, лосінки, типу спорти, ну, як спортивний костюмчик і світшотик. Далі, такий комплект на три-чотири рочки, також лосінки і маєчка. Е, Такий комплектик у нас з футболочкою, також іде лосінки і маєчка чотири п'ять. Лосінки такі, як велосипедочки, і така рожева футболочка. Далі, е, такий у нас базовий комплект вийшов на чотири-п'ять рочки, лосінки, футболочка. І такі з маєчкою, з білими лосінками, е, е, такими велосипедочками. Е, Таку вообще на спеку на п'ять-шість рочків. Дуже класно. Далі у нас футболочка йде вісім-дев'ять років. Дуже красива така сукня, вообще така бомба. Бомба ракета, як то кажуть, сім-вісім років. До речі, її можна, е, оце, е, ну, знімається окремо, і можна просто як сарафанчик. Отак, якщо треба, наприклад, там таке святкове більш, можна одягнути таку. Е, Такий фатінчик зверху. Далі дев'ять десять, платічки ейч енд ем ще кілька додали, сім-вісім рочків, три чотири, сім-вісім рубчик футболочка, сім-вісім така. Далі дев'ять десять, три чотири, вісім дев'ять, три чотири. Ну, це, по-моєму, теж три чотири. Да, три чотири. одинадцять дванадцять маєчка, така з вишивкою, десять одинадцять футболочка класна. Така спідничка. Вона е, не тепла, нічого, просто такі тоненькі трикотажики, зверху така вона яскрава. три чотири така сукня, дуже красива теж. Е, Далі у нас тут такі маєчки сім-вісім рочків. І така на... А, також сім-вісім. І такі класнючі шорти на високу посадку, дуже класно тягнуться, чотирнадцять-п'ятнадцять років, може навіть на ікс ес на якусь матусю. Отакий лотик, замовляйте.